Друзі, вітаю! Мене звати Андрій Дрозда. Сьогодні ми говоримо про події, які відбуваються у Львові. Це терміновий такий наш випуск і рефлексії навколо і прощання з видатним українським політичним діячем Андрієм Парубієм, який був вбитий у суботу у Львові, підступно вбитий вісьмома пострілами у спину. Вже затриманий його вбивця. Сьогодні водночас у Львові відбувся і суд, і визначення запобіжного заходу для вбивці. Він зізнався, зрештою, цей чоловік у злочині. Наразі можна все-таки кваліфікувати його статус як підозрюваного у вбивстві офіційно. Однак цей чоловік не заперечує, що саме він здійснив це, це вбивство, цей злочин. Звати цього чоловіка Михайло Сцельніков, сімдесят третього року народження, мешканець Львова. Зараз детальніше поговоримо про його мотивацію, як сам цей злочинець кваліфікує свої дії і називає причини, чому він так вчинив, як Росія буде використовувати цього підозрюваного або ж вбивцю в майбутньому і вже використовує наповну. Ну і про реакцію львів'ян і всієї країни на цю шокуючу подію, на цей шокуючий злочин зараз поговоримо. Отже, сьогодні от буквально ще година не минула, як у центрі міста Львова відбулося прощання із Андрієм Парубієм. Ми зараз бачимо кадри процесії, яка проїжджає площею ринок у центрі Львова. Маса людей, зібралося дуже багато людей, включно із впізнаваними ключовими політиками держави, які там присутні. І ось бачимо цей момент прощання перед Львівською ратушею, який от якраз зафіксований на камеру. Бачимо тут і міського голову Львова, і також Петра Порошенка, п'ятого президента України, і спікера Верховної Ради, також Стефанчука можемо тут впізнати на цих кадрах. Багато народних депутатів, перш за все із Європейської солідарності, але не тільки, львівські нардепи присутні. Отже, після якраз прощання у храмі відбулися такі події траурні, пам'ятні у центрі міста Львова. Отже, можемо також на наступних кадрах побачити кількість людей, яка прийшла попрощатися з Андрієм Парубієм. Безумовно, Львів шокований цими подіями, цим вбивством, абсолютно раптовим, абсолютно дійсно для людей вражаючим, попри те, що у нас війна з Росією і таких актів терору, напевно, варто було би, на жаль, очікувати. Це те, чим Росія займається уже не перший рік, і, зрештою, не перше таке вбивство показове у нас, на жаль, відбулося в виконанні російської агентури, завербованих, завербованими росіянами от, злочинцями. Різного віку ці злочинці можуть бути, різного походження. Зрештою, як ми бачимо по е, ситуації з Андрієм е, якраз Парубієм і цим, е, цим вбивством.
І е, що хочеться сказати, вчора, позавчора, коли з'явилися новини про затримання вбивці, дуже багато було скепсису в соцмережах. Е, писали коментатори про те, багато коментаторів. Це були як і боти, російські боти, так і звичайні українці, які писали, що вони не вірять в те, що затриманий справді вбив Парубія, що хтось інший його вбив, що це все якась містифікація, інсинуація, що правоохоронні органи затримали не того і замилюють очі людям і так далі. Я багато читав таких коментарів, мовляв, там плечі по ширині не сходяться, якісь тазобедрені кістки і так далі, і так далі. Це я вже іронізую, звичайно, але це все виявилось повною дурнею. Тобто, хто писав такі коментарі, той, звичайно, підігрував ворогу і взагалі писав маячню у соцмережах. Я відразу сказав, і більшість, ну, людей зі здоровим глуздом заявляли про те, що це слід Росії, що Росія завербувала когось із українців або надіслала кілера, які здійснили цей злочин. Виявилося все, ну, доволі до болю просто і примітивно. Вбивство здійснив мешканець Львова, який, не знаю, напевно, дійсно травмований загибеллю сина на фронті. Хоча син вважається офіційно зниклим безвісти, але минули вже роки, два роки від тієї події, коли син у Бахмуті цього чоловіка зник безвісти. І от він каже, цей чоловік, що це його помста українській владі. Михайло Сцельніков його звати. Можемо зараз я знайду, знайду, власне кажучи, як виглядає цей злочинець, як він от у залі суду сьогодні пояснював свою поведінку. От він доволі спокійно, цей чоловік, Михайло Сцельніков, розповідає, що це його була помста українській владі, що просто знав він, де мешкав Андрій Парубій, знав, що той без охорони пересувається, вивчив його маршрути і сам каже, я мешкаю у Львові, тому мені це було легше здійснити. Каже, якби я мешкав у Вінниці, я вбив би Петю. Ну, ми розуміємо, кого він має на увазі. Тобто він заявляє, каже, якби я в Вінниці був, то значить Порошенка би вбив, так? І зрештою видно, що цей чоловік уже, по суті, своєю риторикою абсолютно підсилює російську пропаганду, спрямовану на розкол в українському суспільстві. Російська пропаганда у нас фактично транслює оці тези про те, що українська влада, значить, кидає людей на війну, на загибель і так далі. І от цей вбивця Михайло Сцельніков заявляє, що він так мститься українській владі за те, що в країні відбувається, за те, що його син загинув і так далі. Він вимагає тепер його обміняти на російських військовополонених, так, на українських, перепрошую, військовополонених з російськими військовополоненими його обміняти, відправити його в Росію, і там він буде домагатися повернення тіла свого сина. Уявляєте весь абсурд, який панує в голові цієї людини. Ну, це людина, так, яка, напевно, або дуже заплуталася, або реально свідомо підігрує росіянам.
І от він заявляє, що він хоче потрапити на територію ворога, агресора Росії і шукати свого сина десь у Бахмуті. Може, сам особисто збирається туди поїхати, або що. Ну, от така риторика з його уст лунає. Що цікаво, син цього чоловіка, який скоїв вбивство, так, Андрія Парубія, цей молодий хлопець дев'яносто четвертого року народження був українським патріотом. Звати його теж Михайло Сцельніков, Михайло Віктор, в нього подвійне ім'я. Ось його фото, одне, ще одне фото портретне фактично вже із чорною стрічкою. Ось іще одне фото цього українського добровольця, який пішов у лютому двадцять другого року добровільно на фронт захищати Україну. Зможемо ще побачити життєрадісне таке абсолютно обличчя, червоно-чорний прапор на бронежилеті, позивний Лемберг, що означає Львів, так, це одна із історичних назв Львова за австро-угорського ще часу адміністрування Львова, так, за Австро-Угорської імперії. І от е, цей молодий чоловік пішов воювати свідомо на фронт. Він був українським патріотом, про що свідчить його сторінка в Фейсбуці, його дописи. Він, наприклад, був ініціатором запровадження безвізового режиму, тобто візового режиму з Росією, тобто закриття кордонів з Росією, інакше кажучи. І також ми знаємо, що мама цього хлопця, колишня дружина от цього вбивці, злочинця, так, мама цього хлопця, який пішов добровольцем воювати, це українська письменниця Олена Чернінька, яка ще й виступає як волонтерка, громадська діячка, українська патріотка. І ви уявляєте, яка це драма для матері, зважаючи на те, що сталося. Син зник безвісти. До речі, написала вона книгу в пам'ять про сина, Лемберг, так і називається, «Матусю, не плач», здається, така назва. Ця книга вийшла нещодавно, і е, от, власне кажучи, батько цього хлопця скоїв зараз такий страшний тяжкий злочин. Це абсолютно трагедія. Це трагедія, це, ну, такого не придумає жодний сценарист. Це наше з вами життя зараз під час війни. Я тут намагаюся просто на ходу слова підбирати, тому що це все звалюється на нас от в режимі реального часу, і ми фактично, ну, потрапляємо в таку реальність, яку і уявити було би складно раніше, а це наше з вами життя. Фактично, от, ця трагічна історія проходить через одну сім'ю, але вона проходить через нашу з вами свідомість, нашу реальність, в якій ми живемо. Це може насправді статися мало не з кожним. Тобто, насправді, такі драматичні події переживають дуже багато, тисячі українців зараз. В когось хтось дійсно на фронті зник безвісти з рідних, хтось загинув, хтось покалічений і тяжко сприймає те, що відбувається. Але бачимо, що деякі наші громадяни здатні піти на злочин з якихось емоційних, очевидно, причин і мотивів, і ворог цим користується. Ворог, власне кажучи, Вербує цих людей, тому що ми знаємо зараз із попередніх таких інф- версій у пресі, з внутрішньої інформації, яка доходить до журналістів, що цей розбитий нібито горем чоловік Михайло Сцельніков, він почав шукати в телеграм-каналах, в соцмережах якусь інформацію про сина. Там наткнувся на росіян, які його професійно опрацювали і сказали, що він отримає бажане, тобто інформацію про свого сина, його тіло, якщо піде на злочин. І він, мовляв, їм сказав, що він от готовий дійсно піти на цей злочин, обрав ціль, обрав жертву і здійснив, зрештою, цей страшний вчинок, рік до цього готувався. Зараз фактично цей чоловік вже трохи іншу версію розповідає в суді, що це його особисті були якісь пориви, особиста помста українській владі, але це, очевидно, було зроблено під впливом і під дією російських агентурних мереж і служб, які через мережу інтернет, через медійні платформи діють, зокрема, і намагаються, власне кажучи, на українців ось так впливати. Що ще можна сказати на даний момент? Обрано запобіжний захід зараз підозрюваному у цьому вбивстві Сцельнікову. Його відправили під арешт на два місяці без права застави. Прокуратура клопотала про тримання під вартою без права внесення застави. Адвокат не заперечував, до речі. Ну, очевидно, що і підсудний не заперечував, підозрюваний він всьому зізнається, визнав провину у вбивстві Парубія і, власне, в суді він про це відкрито абсолютно сказав. Очевидно, що тут в слідства не мало би бути проблем із доведенням вини. Якщо навіть порівнювати цю справу із справою вбивства Ірини Фаріон, де підозрюваний Зінченко всіляко заперечує свою вину, хоча вже нібито в тюремній камері він співкамерникам зізнався, розказав, але тепер він заявляє, що ці докази не можна брати до уваги. Там інша ситуація, там ну, є усі підстави вважати, що дійсно той молодий чоловік здійснив вбивство під впливом, знову ж таки, росіян і російських різноманітних агентурних пропагандистських мереж. В цьому випадку цей чоловік, який вбив Андрія Парубія, або підозрюваний в цьому злочині, завжди треба робити цю ремарку наразі, поки судом не доведено протилежне або не доведено вини е, до кінця. От е, цей чоловік не заперечує, він абсолютно визнає, що він, е, що він е, здійснив цей злочин і буде просити, щоб його обміняли на військовополонених, щоб він зміг поїхати, знайти тіло свого сина. Більше я коментарів давати не збираюся, сказав Сцельніков, але потім дав коментар про те, що він е, будь-якого іншого українського політика вбив би, якби в нього був такий шанс. Отже, Значить, ще бачу, що на нашому сайті ZAXID.NET з'явилася біографічна довідка про Михайла Вікторова, Віктора Сцельнікова, сина, який зник безвісти, так, який, на жаль, згадується, фігурує в цьому страшному злочині, як ніби мотив, так, мотив е, батька, який вчинив злочин. Отже, в віці двадцять вісім років зник безвісти дев'ятнадцятого травня двадцять третього року в Бахмуті Донецької області. Офіційно оголошений в розшук Українським міністерством внутрішніх справ. Йшов, пішов служити добровольцем, в лютому двадцять другого року був одружений. От це все, що наразі відомо. Ну і відомо, власне кажучи, що він є сином української письменниці Чернінької. І, ну, зараз насправді, насправді дуже, дуже жаль цю жінку, яка проходить через це пекло зараз уже по ще одному колу в зв'язку із злочином колишнього чоловіка і так далі. Друзі, свої коментарі, будь ласка, пишіть до цього відео, свої міркування з приводу того, що сталося. Я знаю, що в попередні дні було дуже багато скепсису, критики, зневіри. І це саме те, на що розраховує наш ворог зараз. Росіяни хочуть посіяти розбрат і зневіру, і відчай в українському суспільстві, аби ми жили в режимі матриці, в режимі тисячі реальностей, аби ми вірили кожен в свою версію правди і реальності. А правда, вона ось така. Люди залишаються людьми, на превеликий жаль. І під час війни не кожен виходить, проходить ці складні випробування. Люди ламаються, зрештою. І це те, що ворог прагне зараз зробити. От е, історія родини, про яку ми зараз говоримо, батька, який пішов на вбивство, сина, який е, на фронті зник безвісти, і матері, яка є українською патріоткою і громадською діячкою. Це все фактично здається сценарієм фільму, а це наша з вами реальність. Ось вона така. До наступних зустрічей, будь ласка, стежте за новинами і стежте за оновленнями на нашому каналі. Підписуйтесь, щоб не пропустити і знати більше. Побачимось.